Я відкрила двері і розгубилася, бо я точно невістку не планувала побачити, а сина. Вона була дуже схвильована, в одній руці була сумка, а на іншій вона тримала дитину. Дмитра ще нема? Спитала без добридень. Нема, пробурмотіла я, а вона мені тоді дитину на руки, а сама на кухню. Віро, а що відбувається? Кліпала я очима, бо не розуміла, чому вона господарює на моїй кухні і лізе в холодильник. У нас тут, мамо, експеримент відбувається, процідила невістка. Ви тільки мене не підведіть. Вона мала такий вигляд, що я вирішила, що зроблю так, як вона каже. Мій Дмитрик і Віра одружені 2 роки, і є чудова онучка Василинка. Я дуже люблю свою онучку. Залюбки з нею сиджу, поки Віра робить свої справи. Але мені в ній не подобалося те, що вона геть не думала про те, що мій син має прийти з роботи і поїсти. Бувало, що він приходить з роботи, і вона аж тоді йде щось готувати. Поки син дочекається, то вже й перехоче їсти те, що Віра наготує. Так він мені розказував, коли до мене заглядав на вечерю. Я рада, що мій син вийшов з положення і каже Вірі, що він не голодний, а вона й рада, що не треба готувати. Всіх все влаштовує, тому що це зараз за такий цирк, я не розуміла. Віра гриміла на кухні посудом, поки я бавилася з онучкою. Далі в двері подзвонили, і я та й Віра зрозуміли, що прийшов Дмитро. А тепер, мамо, дитину мені давайте, а самі одягайте фартух. Ось так, і кажете Дмитрові, що приготували вже йому на стіл. Добре? Добре, пробурмотіла я, видно, їй щось бракує, тому погоджуюся. Син здивувався, що Віра у мене, але та сказала, що просто прийшла і як добре, що ми всі разом можемо повечеряти. Сіли ми за стіл. Віра розігріла суп, далі була гречка з котлетою і салат. Ти дивися, любий, каже вона Дмитрові, у нас з твоєю мамою однакове меню. Що ти порівнюєш, каже син, у мами набагато смачніше, краще б повчилася. Я не знала, куди дітися, бо Віра так на Дмитра дивилася, що я думала, спопелить поглядом. Ану, мамо, заберіть Василинку, ми тут трішки поговоримо, сказала вона, і я пішла з малою з кухні. То кажеш, у мами смачніше. Так, слухай, що з тобою? Я тобі 100 разів казав, що не буду їсти вчорашнє, яким ти мене годуєш. Мама, дивися, як смачно приготувала. І котлети соковитіші, салат хрумкіший, суп смачніший. Повчилася б, а ти тут ще й на чужій кухні командуєш. Ну, а далі Віра пояснювала Дмитрові, що вона те все принесла з дому, і показувала каструлі. Пояснювала так, що мені було чути аж в іншу кімнату, як і сусідам знизу і зверху. А тепер, мій любий, сказала Віра, поки не навчишся з жінкою поводитися, то додому не приходи.
Але, Віро, їжа має бути свіжа, не здавався син. Як і зарплата, але ти мені чомусь її даєш лише раз на місяць, на добраніч. Вона взяла дитину і пішла. Я сіла до столу, бо так до ладу нічого й не попробувала. Їжа була смачна. Я дивилася на сина, а він на мене. Знаєш, любий, я думала, що ти справді маєш погану дружину, але ти мене вразив. Мамо, я що, не заслуговую на свіже поїсти щодень інше? Сину, ти сплутав сім'ю з рестораном. Йди дружину перепрошуй і до мене більше ні ногою. Мамо, не мамкай. Я думала, що тебе рятую, а я тобі потакаю і таку чудову невістку ображаю. Я вже їй йду телефонувати, а ти оце поїв, каструлі в сумку, купиш квіти по дорозі і перепрошуй. Добре, що Віра пробачила і синові, і мені. Тепер я вже все для себе вирішила. Не просять – не лізь. А ви з таким стикалися? Зізнавайтеся. Підпишись, підтримай українськомовний контент.